Анастасія, і сьогодні хочу вас познайомити з нашою єдиною та неповторною красунею моделлю Етно. Зверніть, будь ласка, увагу на її форму. Це прямокутна модель, розмір її два на сто сімдесят. Вона дуже класна, вона заворожить тих, хто цінує комфорт, розбирається в стилі та дорогих речах. Вона впишеться в будь-який ваш дизайн. В ній все продумано до дрібниць, аби вам було зручно. Така класна пора прийшла, тому ми радимо вам уже насолоджуватись такій красуні. Дивіться, для того, щоб краще вода зігрівала свою температуру, підтримувала, вона накривається от такою класною термокришкою. Завдяки ній вода швидше нагрівається в самій купелі, також зберігає вона своє тепло. Кришка фіксується фіксаторами, тому можете не хвилюватися. Будь ласка, продивіться ось ці фіксатори. А зараз хочу більш детальніше вам розповісти про нашу саму чашу. Зверніть, будь ласка, увагу. Це скловолоконна композитна чаша. Вона не тріскається, вона не деформується. За це можете не хвилюватися. Ця чаша дуже надійна, легка у використанні. На чашу дається десять років гарантії. Вам буде дуже комфортно та зручно в ній. Зверніть увагу, які вигини для вашої, для вашого комфорту, плавні лінії. Також в самій купелі йдуть в комплекті отакі класні підголовники. Зверніть увагу, наша красуня обшита натуральною деревиною, це сосна, яка спочатку оброблюється антигрибковими засобами, які стійкі до зовнішніх факторів, а потім вже вона окрашується в колір, який вам заподобається. Також на ваш вибір ми можемо пропонувати або термодерево, або термососну. Всі комунікації акуратно сховані в цій конструкції. Для того, щоб злити воду, вам лише потрібно витягнути пробку всередині самої купелі та під'єднати шлангу. Пройдемо, я вам покажу. Ось. А зараз вашій увазі хочу представити наш котел, який отоплює нашу красуню. Це потужний тридцятип'ятикіловатний котел. Він з нержавіючої сталі марки триста чотири. Також до котла приєднана ось така двохметрова труба.
Також ми пропонуємо кожному клієнту розглянути ось такий захисний кожух, який буде захищати, не дай Бог, щоб ніхто не доторкнувся або не опікся. Також зверніть увагу, котел наш приєднується патрубками та затягується хомутами. На ваш вибір, якщо у вас є місце, ви можете котел ставити прямо або на під кутом. Для того, щоб наша красуня правильно функціонувала, вам потрібно її виставити першочергово це на рівню поверхню. Тобто поверхня повинна бути або забетонована, або виставлена плиткою. Ця модель вміщує в себе до восьми осіб, тому ви можете своєю невеличкою компанією провести дуже класний час та комфортно.